Добрий день! Вітаємо вас на HealthSpace. Синдром Жильбера є однією з найбільш розповсюджених причин звернень до гепатолога. Цей стан зустрічається майже у кожної двадцятої людини у світі. Перебіг цього стану вважається хронічним, вважається доброякісним, але залежним від цілої низки умов, про які ми сьогодні будемо говорити разом з вами, Еліно Георгіївно. Тож, Еліно Георгіївно, скажіть, будь ласка, що саме слід вважати епізодом загострення синдрому Жильбера?
Ну, вітаю вас, Руслан, вітаю вас, шановні глядачі, шановні пані та панове. Дійсно, ви підняли сьогодні надзвичайно актуальну проблему, тому що з синдромом Жильбера звертається багато пацієнтів. На синдром Жильбера хворіють майже кожна двадцята людина у світі. І тому це є дуже розповсюдженою причиною звернення до лікаря-гастроентеролога, гепатолога. Перебіг синдрому Жильбера є хронічним та доброякісним. Тут треба пам'ятати, що синдром Жильбера не приводить до цирозу та гепатоцелюлярної карциноми, так як, наприклад, жирова хвороба печінки або гепатит, особливо нелікований. Синдром Жильбера завжди має доброякісний перебіг. Як ми його можемо встановити діагноз? По-перше, зробити аналіз на мутацію гена. По-друге, він проявляється підвищенням некон'югованого, непрямого білірубіну в аналізі крові. Також ми можемо відмітити у пацієнта пожовтіння склер та шкіри, і може пацієнт скаржитися на зуд. Звичайно, ми завжди проводимо диференційний діагноз, тому що нам треба виключити в першу чергу вірусні гепатити, буває підвищення білірубіну і без інших показників цитолізу, А Л Т, А С Т можуть бути також не змінені і при вірусному гепатиті. Тому тут дуже важливо провести диференційний діагноз, щоб ми не пропустили вірусний гепатит або токсичний гепатит, або пошкодження печінки іншої етіології. Тож ми призначаємо аналіз на визначення мутації в гені і на аналіз на білірубінемію.
А скажіть, будь ласка, з огляду на те, що ви звернули увагу на хронічність перебігу цього стану, от що може спровокувати окремі епізоди загострень, з чого раптом вони виникають?
Ну, ви знаєте, навіть перебування на сонці, якщо людина засмагає, це навіть може спровокувати підвищення непрямого білірубіну і загострення хвороби Жильбера. А також вживання алкоголю, жирної їжі, стрес, навіть важке фізичне навантаження. От якщо людина на сонці попрацювала на дачі важко, це може спровокувати знову загострення синдрому Жильбера. А також, ну, але фізична активність повинна мати людину, людина, але при кожній патології ми призначаємо індивідуальну персоналізовану фізичну активність.
Тобто, щоб уникнути ось появи тих лабораторних та клінічних симптомів загострення синдрому Жильбера, про які ви говорили на початку, людині необхідно уникати ось цих факторів ризику, про які ви говорили.
Так.
А які ще поради щодо способу життя ви могли б надати людям із синдромом Жильбера?
Ну, перш за все, це харчування. На кожен прийом їжі люди, які хворі на синдром Жильбера, повинні вживати овочі обов'язково, ягоди, багато клітковини, тому що клітковина, файбер – це волокна, вони підтримують детоксикацію в кишечнику, зв'язують оці метаболіти білірубіна і виводять, тому що тому їжа повинна бути багата на клітковину. І їжа повинна бути та, яка подобається мікрофлорі кишечника. Тобто, знову, це овочі, це ягоди, нежирне м'ясо, все-таки краще біле м'ясо, індичка, курка нежирна, не смажити. Обов'язково до раціону додавати не смажені горіхи і виключити все перероблене м'ясо, такі як хамон, ковбаси, жирна свинина, баранина. Тобто це жирна їжа, вона може спровокувати загострення синдрому Жильбера. Тому в раціоні, ну це як і відноситься і до збалансованого харчування, але тут акцент, що ми трошки зменшуємо вживання в раціоні жирів, так як це може спровокувати знову загострення Жильбера.
А скажіть, будь ласка, якщо людина зберігає віддану прихильність цим рекомендаціям щодо корекції харчування, щодо уникнення інших факторів ризику тощо, і відповідно вона не має епізодів загострення синдрому Жильбера. Чи означає це, що ця людина може собі дозволити не відвідувати лікаря, гепатолога, не здавати аналізи і так далі?
Ну, взагалі, якщо виставлений діагноз синдром Жильбера, мінімум один раз на рік пацієнт повинен прийти на обстеження, зробити обстеження, печінкові проби, фракції білірубіну і навіть еластографію печінки, УЗІ з еластографією печінки, тому що, щоб не пропустити іншу патологію, і за цей рік людина може вживати і медикаменти токсичні, гепатотоксичні, і стрес, і тому ми повинні контролювати це захворювання. Тобто чек-ап один раз на рік, якщо нічого не турбує.
Тож, якщо підбити рису, можна узагальнити, що ваше здоров'я у ваших руках, тому навіть синдром Жильбера – це в жодному разі не вирок, і абсолютно спокійно можна скоригувати цю проблему виконанням таких доволі нескладних рекомендацій.
Так.
Дякуємо, дякуємо вам, Еліно Георгіївно, за ці рекомендації. Бажаємо всім здоров'я та до нових зустрічей.